Мені вдалося зняти квартиру в Іспанії за один тиждень. Хоча й багато людей кажуть, що потрібен місяць, два або три. Мені вдалося це зробити якомога швидше, тому я вам хочу розповісти, як це зробити. Отже, взагалі є два варіанти пошуку житла для оренди в Іспанії. Це через такий сайт, як Ідеаліста, та ходити по агенціям. Важливі пункти, які варто враховувати: не починайте пошук квартири заздалегідь, наприклад, за місяць, бо це зарано для іспанців, тому по факту, коли ви вже готові заїжджати в квартиру, тоді можете починати пошук. Ну або хоча б за один тиждень. Друге, ви маєте знаходитися в тому місці, де ви хочете зняти квартиру. Це не так працює, як у нас в Україні, що ви обираєте квартиру. Власник та ріелтор обирають людей, які, яким вони готові, готові здати квартиру, особливо якщо ви іноземець. Чому всі намагаються зняти квартиру в Іспанії якомога швидше? Тому що коли ви приїжджаєте в місто, ви маєте десь жити. Тобто це або якийсь готель, або Airbnb. І як відомо, Airbnb – це не найдешевша штука, тому, наприклад, я знаходжусь в Мурсії, і мені одна ніч в Мурсії коштувала десь приблизно п'ятдесят доларів. Давайте почнемо з відомого усім варіанту. Це Ідеаліста, це сайт, через який шукають та виставляють квартири для оренди або купівлі. Перше, що я хочу сказати, там є скамери, тому на Ідеалісті ніколи не пересилайте гроші. Якщо вам кажуть, ось квартира вже ваша, тільки скиньте мені сто євро для того, щоб забронювати її за вами, це так не працює, нікому не скидайте гроші. Іспанці ніколи не віддадуть свою квартиру отак заздалегідь, тому не ведіться на це. Мені особисто варіант Ідеаліста не підійшов, тому що я, по-перше, зберігала усі квартири заздалегідь, і коли вже прийшов час переїжджати, вони були усі неактуальні. Там є реально багато неактуальних варіантів, тобто їх вже здали, але квартира ще типу вільна. Також іспанці не часто відповідають на повідомлення, краще телефонуйте. Мало хто розмовляє англійською, тому моя перша порада, якщо ви плануєте переїжджати в Іспанію, починайте вивчати іспанську вже зараз, бо вам потрібно буде говорити по телефону, ну або шукайте якогось перекладача, який зможе вам допомогти. Також для мене було дуже важко через Ідеалісту. Я усім дзвонила, хтось передзвонює, хтось не передзвонює, хтось передзвонює вже дуже пізно. І ви плутаєтеся в усіх цих номерах, ви не розумієте, хто вам телефонує. Та телефонувати не так ефективно, як якщо ви прийдете в офіс, тому що поки ви зателефонуєте, поговорите, до офісу прийде вже, наприклад, той самий іспанець, якому швидше віддадуть квартиру, або вам, як іноземцю, якого навіть не бачили, просто по телефону. Тепер я хочу розповісти, як я знайшла квартиру та що я для цього зробила. Перше та важливе, я знаю іспанську мову. Тому часто, коли я телефонувала або починала спілкуватися з власником або агенцією, вони перший час навіть не розуміли, що я іноземка, тому в нас вже був налагоджений контакт. І тільки згодом я вже починала розповідати, звідки я та чому я тут. Тому певно, що це давало їм трішки більше довіри до мене. Я приїхала в місто Мурсію та з першого дня, зранку до вечора, я ходила по агенціям, просто усім, що є в місті. Я відкривала мапу, шукала найближчу агенцію та йшла туди. Я брала з собою всі документи, які можуть знадобитися. Коли ви йдете, ви вже маєте мати відповіді на деякі питання. Наприклад, де ви працюєте, додати усі документи, показати, скільки ви заробляєте. Це для них дуже важливо. Я працювала віддалено в Україні, тому в мене не було ніякого іспанського контракту. Також я пропонувала оплатити квартиру наперед, наприклад, на три-шість місяців вперед. Умови здачі квартири Залежить від самої агенції. Комусь потрібен саме робочий контракт, комусь потрібен будь-який контракт, комусь достатньо показати банківські рахунки. Тобто це залежить від агенції. Я вам можу порекомендувати ту агенцію, через яку я зняла квартиру. Вона називається Red Piso. Там були просто найлояльніші умови. Я пояснювала, що я працюю автономно, в мене немає робочого контракту, але я можу показати банківські рахунки, я можу заплатити наперед. Так кожного дня протягом семи днів, зранку до вечора, я ходила по усім агенціям, що є взагалі в місті. Я була готова роздивлятися будь-які варіанти. І тільки отак кожного дня, буквально кожного дня, кожної вільної хвилини я ходила по агенціям. Таким чином я знайшла квартиру за сім днів. Щодо умов оренди квартири в цій агенції, ми заплатили приблизно п'ять платежів. Один стовідсотковий платіж йде ріелтору, другий йде за перший місяць, третій йде за останній місяць, та ще два вони як е, страхувальні. Наприклад, якщо я за якийсь місяць не заплачу, або якщо я щось розіб'ю в квартирі, то вийшло п'ять платежів. Квартиру я знайшла за шістсот вісімдесят євро неподалеку від центру міста. Тож, якщо ви плануєте переїжджати в Іспанію, починайте вивчати іспанську мову, або ще є інший варіант, ви можете знайти людину, яка тут або перекладач, або є багато українців, які вже тут працюють юристами, вони можуть вам також допомогти. Наприклад, тут в Мурсії є такі люди, вони можуть бути вашими, вашими представниками в таких агенціях, також вони перевірять усі документи, усі контракти, це вам реально може допомогти. Я вам бажаю успіху та знайти вашу квартиру в вашому місті.